Розбираю пульт, як мені були раніше сказали, а що я тут забувся? А я забувся то, що ось дістали одну пружиночку таку з е, право, з лівого стіка, перепрошую, щоб зробити, щоб люди собі тренувалися під F P V. Е, в наступному відео покажу, як саме це відбувається. Ну, власне, ось для цього ми знімали пружинку, щоб можна було тренуватися як на F P V дроні, тобто без е, зайвих поганих навичок, щось тому подібне. Бо, як ми можемо побачити, от, наприклад, на е, цьому пульті, на стандарт, у нас він фіксується стік. Да? І тобто, щоб нам, наприклад, е, літати, нам постійно треба його втримувати. Ми пустили, він е, дав газу, пустили, дав газу. Тобто це, ну, погана привичка може е, відпрацюватися у вас. А ось тут саме те, що потрібно. Тобто ви собі контролюєте газ, ну і далі собі підтягуєте свої навички. Я згоден, що Liftoff буде набагато краще, ніж цей пульт, але фізику польоту ви зрозумієте, і не завжди у вас під рукою може бути той самий ноутбук і той самий пульт. Тобто це зайві, ну, багато, багато з собою треба брати, а цей пульт поміститься в будь-який рюкзак і куди завгодно. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб завжди у вас пальці, <laughs> скажімо так, були в тонусі, тому такий варіант, я думаю, що підійде чудово, ніяких проблем з цим не буде взагалі.